Людський доторк має дві здатності: або вбити, або вилікувати, або завдати рану, або зцілити. Так? Позаду мене стоїть пам'ятник святому Мартину, і це відома сцена, там, де святий Мартин ділиться з бідним своїм плащем. І цей властиво доторк до життя цього бідного, так, залишився назавжди, так, і показується постійно в зображенні, так, цього святого. А як ти торкаєшся в своєму житті людей? Що відбувається тоді, так, коли ти приходиш в їхнє життя? Можливо, вони тебе хочуть обійти десятою стороною потім після того, а можливо, хочуть, щоб ти своїм доторком до їхнього життя зцілив їхні рани, завдані іншими особами. Для того, дорогий брате, щоб твій доторк був цілющим, в твоєму житті обов'язково має бути присутній Бог. Запроси Ісуса, який має народитись, так, в своє серце і в своє життя.